В обласних центрах України водночас тривають мітинги, і люди не лишаються осторонь важливих подій. Висловлювати свою позицію вже традиційно і масово під стіни обласної державної адміністрації вийшли і жителі нашого регіону. З ними спілкувалась Марина Молода.
Площа Свободи вщерть заповнена херсонцями. Сьогодні вони розпочали збиратися масово і як ніколи рано. Чекали, щоб підтримати сесію обласної ради і запобігти агресії різноманітних сепаратистів. Сьогодні це не прихильники тієї чи іншої політичної партії або євроінтеграції, це прихильники миру. Прапори у всіх також однакові – жовто-блакитні. Страх, горе і тривога поріднили херсонців. Усі одностайно закликають до єднання, а ще звертаються до керівників Російської Федерації з вимогою забрати своїх військових з українських земель.
Мы украинские патриоты, и я миротворчества Путина с пушками не хочу.
Категорически против вступления под вина. Я хочу, чтобы Україна була самостійна, незалежна і щоб ми будували свою країну самі.
Адольф Владимирович Путин. Учите историю. Вам профессор Зубов, профессор МГО, сказал, что вы повторяете историю Адольфа, небезызвестного Гитлера. Он начал с аншлюса Австрии и Германии. И вспомните, чем он закончил.
Зачем устраивать саботажи? Зачем устраивать провокации? Мы все люди, мы все братья. Тем более, какой смысл в том, что мы сейчас воюем, мы сейчас практически в положении войны? Какой в этом смысл? Давайте будем людьми.
Ситуація на Херсонщині під пильним контролем нової влади. Голова обласної державної адміністрації Юрій Одарченко сьогодні перевірив блокпости на межі з Кримом. Не лише висловлювати свою думку про мир прийшли херсонці, а й боронитись. Раніше у соціальних мережах з'явився сумний анонс. Сьогодні, 5 березня, до обласного центру мають під'їхати кількасот іноземних провокаторів, аби, змішавшись з місцевими, проголосити начебто спільну думку про необхідність захисту російськомовного населення, а саме за допомогою військових підрозділів. Таку жахливу думку присутні називають абсурдною.
На 16 годину, як ви бачили в соціальних мережах, в нас було оголошено, що в Херсоні, як і в інших містах України, проведено буде операцію «Руська весна». Вони бажали зробити захоплення адміністративних будівель, вивесити триколори, заявити про те, що начебто хтось в Херсоні підтримує думку про те, що Херсонська область повинна бути в складі Росії. Це так?
І те, що ми зібралися з вами тут, унеможливлює це, бо нормальних людей, патріотів своєї батьківщини більше, так?
Присутні заспівали гімн України і, що варто зазначити, раз відразу на херсонських майданах спів стає дружнішим і голоснішим. А потім вшановували хвилиною мовчання тих, хто віддав своє життя за мирну незалежну Україну, а ще молилися також за мир.
Бог не в силі, а в правді, а правда за нами, за нами Бог.
Історія розповідає, Україна з Росією – країни-сестри, географічно, мовно, культурно і передусім народно. Вони завжди були спорідненими. Чому ж нині між нами війна? Херсонці цього не хочуть. Вони за цілісність держави, за український Крим і за свободу від окупантів.